Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Розсадництво – це одна із найскладніших частин взагалі садівництва і ягідництва. Але менш з тим вона є дуже цікавою і дуже захоплюючою справою. Чому? Тому що від розсадника залежить майбутні сади наших фермерів. І якщо ви хочете організувати розсадник, я поділюся своїми лайфхаками, своїм досвідом і розкажу, як його правильно розпочати і структурувати. В розсадництві є три напрямки, да, як можна розвиватися. Тобто найпростіший – це розсадник відкритого ґрунту, друге – це розсадник тунелями чи з теплицями і розсадник інвітро. Почнемо з самого простого – розсадник відкритого ґрунту. В ньому розмножують рослини в цілому більш як здерев'янілими черенками. Тобто це може бути смородина, порічка, агрус також розмножують, прививають яблуні. Його плюси цього розсадника в тому, що це є найбільш дешевий спосіб, як з нього можна розпочати свій бізнес. А по-друге, що він потребує менших економічних вкладень. Це потрібно просто земельна ділянка і полив. Як вибрати ділянку для розсадника? По-перше, ділянка повинна бути на відкритій місцевості з добре провітрюваною територією. Не варто брати їх десь в низині чи біля водойми, тому що там може затримуватися холодне повітря і це буде негативно впливати на ваш садивний матеріал. З мінусів розсадника відкритого ґрунту це те, що не всі культури можуть розмножуватися саме в цьому розсаднику, і Відповідно, вихід живців орієнтовно 50-70%, не більше. І саме з такого розсаднику ми і починали свою справу. Ми мали 5 гектарів землі, вона була на не найкращому місці, це був схил, але тим не менше ми могли там вирощувати сотнями тисяч смородину та порічку і реалізовувати її. Вже коли ми дійшли до такої стадії, що нам не вистачало наших потужностей і нам хотілося пробувати щось більше, ми перейшли до наступного розсадника, це розсадництво у теплицях. Плюси його. По-перше, ми контролюємо умови середовища, ми можемо там розмножувати набагато більше культур, майже всі. По-третє, в теплицях можна проводити 3 хвилі черенкування, тобто і весняне, і літнє, і зимове, що дає нам відповідно більший вихід продукції. Із мінусів розсадництва у теплицях те, що він більш затратний, це раз, а по-друге, те, що потрібно знати технологію під кожну культуру. Що я маю на увазі? В кожної рослини є певна стадія, коли вона готова до зеленого черенкування. І потрібно це розуміти і відчувати цю рослину, тому що в книжках ми можемо знайти інформацію так, з приблизними датами, там, зі станом рослини, яку потрібно зрізати, да? Але все рівно рік на рік не приходиться. Один рік весна затяжна, другий рік вона більш раніше, і рослина визріває зовсім по-різному. І вгадати цей проміжок – це не тяжко, але його треба досвід. Наш перший досвід ми по жимолості ми зробили її запізно, вона вже була більш такою здерев'янілою. Ми не використовували тоді вкорінювач, бо ми не знали банально про це, так? І, відповідно, в нас вихід вийшов там відсотків 5 максимум. Але на наступний рік ми вже зібралися, ми змогли це зробити. Через пару років ми вже мали 8 теплиць з туманом, де ми розмножували наші рослини. Але, як завжди, цього нам виявилося замало, і ми вирішили шукати новий спосіб для розмножування рослин, який би пришвидшив і дав більший тиражування рослин для швидшого масштабування нашого розсадника. Тому ми вирішили створити інвітро лабораторію, де ми можемо і зараз розмножуємо наші рослини цілий рік. Це є наступний метод для розвитку розсадництва і вашого бізнесу. Особливості інвітро лабораторії є наступні. По-перше, це непросто. Цей метод є більш дороговартісний. По-друге, він потребує кваліфікованої робочої сили. Потрібна людина, яка знайома з мікроклональним розмноженням рослин, це може бути мікробіолог, але в цілому це людина, яка знає, що таке там пробірка, знає, що таке там пінцет, тобто вміє його правильно тримати, знає, що таке стерилізація рослин. Наступне – це наші маточні рослини. Ця рослина, яку ми тиражуємо, повинна бути здоровою, відповідати сорту, тобто все наше розсадництво базується на маточних рослинах. Це головне. Де їх брати? Ідеально брати у сертифікованих розсадниках, які займаються саме базовим матеріалом, тобто той, який придатний для подальшого розмноження. Ми чітко контролюємо кожну рослину, тому що вона промаркована. Наші маточні рослини, вони знаходяться у закритій, ізольованій теплиці, де всі щілини, всі вікна, вони всі затягнуті спеціальною сіткою, через яку не може пролізти комаха, яка, можливо, може заразити нашу рослину вірусами. Маточні рослини в нашому розсаднику ми тестуємо щороку на відсутність ряду вірусів та патогенів. Відверто кажучи, утримувати такий маточник є дороговартісно. І якби саме тому моя вам порада пробувати з найпростішого, так, і потім вже рухатися до складного, до теплиці, а потім до інвітро лабораторії. А тепер трішки про цифри. Наприклад, ви купили 10, придбали 10 саджанців, да, базових для маточника смородини. Так? Через рік, якщо ви його посадили, вам треба рік чекати, поки ця смородина відросте, і ви зможете з неї взяти черенки. Для розрахунків математичних, так, в перший рік з одного куща у вас вийде там 3-4 гілочки. Кожну гілочку ми можемо поділити на 4, ну максимум 5 черенка. Так? Тобто з одного куща у вас приблизно получиться до 20 черенків в перший рік. Якщо рахувати по кінцевому результату, то це, при найкращому розкладі це 12-15 саджанців у вас буде на другий рік після того, як ви висадите маточник. На другий рік маточник уже може вам дати до 10 пагонів, тобто ми множимо, що приблизно беремо 5 черенків з кожного пагона. Там залежить, до речі, від того, як ви його будете проводити живлення і полив, тому що може бути саджанець там 1,20 м, а може бути 50 сантиметрів. Тому це теж так якби умовно. Ну, тим не менше, беремо так, що у вас з одного маточного куща смородини на другий рік виходить 50 живців. В результаті це приблизно 35-40 готових рослин на третій рік після посадки. І таким чином ви можете собі розрахувати, Відповідно до ваших амбіцій і до ваших планів, яку кількість посадкового матеріалу вам купувати. Як же ж обрати сорти та культури, які розмножувати в своєму розсаднику? Моя вам порада: не потрібно користуватися власними смаками чи смаками вашого сусіда чи фермера. Потрібно, як не дивно, вивчати ринок. І ринок, що люди хочуть їсти, споживати. Ну, наприклад, якщо ви любите ожину середнього розміру, солодку, так, то це не означає, що всі її так само люблять і вам її потрібно розмножувати. Розмножувати варто те, що диктує ринок. Це сорти, які транспортабельні, це найперша характеристика, по якій вибираються. Так? По-друге, смак. Він має бути і не кислий, і не солодкий. Він має бути нейтральний, тобто той, який люблять більшість людей, які купують. І, відповідно, терміни достигання. Тобто, якщо, наприклад, візьмемо полуницю, так? Ми знаємо, що люди люблять солодку і транспортабельну ароматну полуницю. Але це було б дуже неправильно сконцентруватися там суто на ранніх сортах чи на середніх, так? Бо в цей період полуниці багато на ринку. Моя вам порада вирощувати ті сорти, нейтрального дня, які дають найраншу ягоду і найпізнішу. Тобто в тому сегменті, де можна заробити найбільше. Такі саджанці будуть користуватися попитом більше, ніж звичайні, ті, які розмножують більшість розсадників. Як же ж вивчати ринок ягідництва? Це не просто подивитися в соціальних мережах чи з'їздити на ринок і подивитися, що там продається. Якщо ви все-таки вирішили цим займатися, перший час відвідати профільні конференції, семінари, виставки, навіть з'їздити за кордон, подивитися актуальні там сорти, культури, які пропонуються більше всього на ринку, і від цього відштовхуватися при закладанні свого ж розсадника. А тепер пропоную вам перейти до практичних порад та рекомендацій щодо черенкування жимолості у зимовий період. Що робити у розсаднику взимку? Моя вам порада – починайте черенкувати. Для прикладу, я сьогодні взяла жимолость, маточні рослини. Вони в нас знаходяться у контейнерах об'ємом 5 літрів, так як це молодий маточник, йому всього-навсього 2 роки. З нього ми будемо брати черенки. Для черенкування з дерев'янілих живців нам потрібно буде маточник, укорінювач і касета з торфом.
Що ми робимо? Ми вибираємо однорічні прирости, вони в основному знаходяться на верхівках і вони йдуть якби розгалуджені. Оці товсті пагони – це вже двох- і трьохрічна деревина, вони вкорінюються дуже погано і тому брати ми їх не рекомендуємо. Нарізаємо їх приблизно сантиметрів 10 висотою, візьмемо пару череночків, лишнє ми забираємо. І для того, щоб вони добре укорінилися і утворився калус на нижній частині черенка, ми використовуємо укорінювач. Саджаємо у підготовлену нашу касету. Садимо по два череночка в одну ячейку, щоб якщо, наприклад, один не вкорінився, у нас все рівно залишилося якийсь черенок укорінений. Для черенкування жимолості ми використовуємо звичайний нейтральний торф, наш український, тобто кислотність орієнтовно 5,5-6,2 pH. Так як ми цю процедуру робимо взимку, наша вам порада відразу після посадки касети добре змочити і поставити в теплицю. Туман взимку не працює, він нам потрібен буде ранньою весною. Після того, як ми перенесемо наші рослини у теплицю, ми її гарно поливаємо, щоб наш субстрат повністю був вологий. Надалі я рекомендую кожні 10 днів перевіряти цю вологість. Яким чином? Якщо ви підійшли, наприклад, в теплицю, взяли субстрат в руку, да, і там ви його стиснули, і там потекла вода, це означає, що вологості забагато. Тобто ви маєте взяти цей торф в руку, стиснути його, і він просто залишить невеличкий вологий слід на вашій руці. І якщо ви бачите, що вологість недостатня, тобто він має суховату і рихлу таку розсипчасту структуру, то варто тоді полити його додатково навіть взимку. Тож, в організації розсадника враховуйте досвід спеціалістів та професіоналів. Цікавтеся технологіями та новинками. Користуйтесь нашими порадами, щоб ваш розсадник був найкращим.